Ну що, любі мої, продовжимо огляд цього чарівного текстилю. <clears throat> Я повторюю, що все це ручна робота, кожна річ зігріта теплом і любов'ю людських сердець, людських рук. Ну, тому зараз будемо оглядати. Ось у нас є ціла купка така подарункових торбинок. Я вже повторювала, ідуть новорічні свята, різдвяні, і ми всі будемо комусь щось дарувати, тому краще використовувати і, знаючи, скільки коштує будь-яка упаковка святкова товару, яка використовується лише один раз, то краще придбати отакий мішечок подарунковий і використовувати його <clears throat> не лише в цілях подарунку, коли даруємо подарунки, а можна в будь-яких цілях використовувати. А навіть коли ви подарите людині якийсь подаруночок в такому мішечку, вона потім його зможе іще використовувати не один раз. Ось така купка у мене мішечків, вони всі новорічні. Я так вам буду показувати, вони йдуть усі під одним номером, під номером 12. І кожна така торбиночка або мішечок коштує 50 гривень. Зверніть увагу, зараз озвучу вам розміри, щоб не вимірювати лишній раз. 30 на 20. Такі розміри оцих мішечків. Тут їх 12 штук. Кожен мішечок коштує 50 гривень. Натуральна тканинка. Ось така стрічечка посередині новорічна, із оленями, з ялинками. Ось. І отака мотузочка з органзи, якою стягується ця торбинка. Ось стягнули, поклали подаруночок і пішли в гості. Або до вас прийшли гості. І ви всім подарували щедро. І всі задоволені, бо в них є такі торбиночки. Так, ось така з зірочками такими крупнішими сірого кольору. Ось така, дивіться, такий мішечок або торбинка. Тут стрічечка із валяночками і дрібніші зірочки. Також червона мотузочка новорічна така.
Так, ця ось з такими дрібними зірочками, але тут така стрічечка новорічна яскрава. Тут і сніговички, і іграшки новорічні. Ну, от така торбиночка. Так, ця ось із більшими зірочками, але тут стрічечка Merry Christmas, тобто це різдвяна така стрічечка тут іде, чисто на Різдво. Ось така. Так, ось така з дрібненькими зірочками, але тут також іде стрічечка різдвяна Merry Christmas написано. І сніжиночки такі по цій стрічці. Боже, на кожній торбинці інша стрічечка. Ось така зелена торбинка. І тут на стрічці намальовані подаруночки запаковані. Так. Це зелена лише трішки іншого кольору вона. Тут також стрічечка, ну, це така яскраво зелена, це більш така, вона і не блідіша, вона також яскрава, але інший відтінок. Тут також стрічечка з подаруночками. Так. Ось така зелена торбинка, також різдвяна Merry Christmas тут написано. Так, і ось в такому кольорі, колір морської хвилі, тут і мотузочка така блакитного кольору, і стрічечка із Дідом Морозом, олень, ялинка, сніговичок, віночок різдвяний, отака стрічечка. Так, чи я всі показала 12 штучок, чи ні? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А, можливо, цих 9. А, ну да. Да, цих 9. Так, під номером 12 50 гривень штучка. Отакі розміри 30 на 20 сантиметрів. Так. Дивимося далі. Далі ось такі маленькі торбиночки. Але, повірте мені, маленькі торбинки шить не легше, як <laughs> такі. Тобто різниці, в принципі, ніякої немає. Такі маленькі торбинки йдуть під номером 11 або мішечки. Розміри вони мають 20 на 15 сантиметрів.
І під номером 11 40 гривень коштує кожна така торбиночка. Ось зверніть увагу, стрічечка з подарунками, стрічечка з подарунками. Ось така стрічечка червона з оленями. До речі, хотіла вам тут наголосити, зверніть увагу, стрічечка, як цікаво зроблена. З однієї сторони зелена, а з іншої червона. Коли ми зав'яжемо, бантик буде отакий, двокольоровий. Так. Ось такі торбиночки. Тут стрічечка з оленями, з ялинками. Тут ось така стрічечка, дрібніші зірочки і така стрічечка з сніговичками. Ось із валяночками стрічечка. Дівчатка пишуть. І тут із оленями, з ялинками, але більші зірочки. Таких у нас мішечків 3, 4, 5, 6. А ну дивимося по списку. Правильно. 6 мішечків, розміри 20 на 15 під номером 11 по 40 гривень. Так. Далі у нас йдуть просто звичайні подарункові мішечки. Вони йдуть під номером 10. Розміри вони мають 20 на 15 сантиметрів. Їх тут, здається, 12 штучок. Просто звичайні подарункові. Але я вам скажу, що також можна використовувати, отримати подарок, <laughs> і можна використовувати не лише для подарунків, а можна класти сюди, сюди навіть війде, мені здається, пакет крупи будь-якої. Мені здається, сюди війде. Так, ось такий мішечок, він з зірочками і має отаке мереживо. І така ж стрічечка, яка затягується. Так. Ось в такому кольорі. І, відповідно, таке ж мереживо йде. Кольори поєднуються. Так, ось така цікава торбинка. Мереживо поєднується із мотузочкою і от такий мішечок. Ось дивіться, яке чудове. Чудова така торбиночка. Тут стрічечка йде в клітиночку.
І рожева з білим, і рожевий такий бантик тут, або мотузочок, що затягується. І така торбиночка зеленого, світло-зеленого кольору. Так, ось, ой, <laughs> ой, взагалі ось така симпатяшка. Така симпатяшка, зверніть увагу, яка стрічечка і тканинка у смужечку. А ось яка чудова торбинка. Така ніби і під новорічну, ну, але можна використовувати на будь-яке свято. Так, ось така сіренька торбинка і мереживо такого кольору, чорного кольору, так само, як і мотузочка. Так, ось дуже цікаво зроблена тканинка в смужечку і рожева стрічечка тут, мережка, вірніше, і от така рожева стрічечка. Також дуже гарно поєднується. Ось така красуня. Дивіться, як тут воно все зроблено, акуратно. Ось така красуня, така стрічка, рожеві квіточки вишиті по ній. І також рожева мотузочка. Так, ось цікаве таке поєднання кольорів. Також по-своєму цікаве. Ось така в клітинку тканинка і рожева мотузочка, але таке чорне мереживо. Також дуже гарно виглядає. І ось чудова така мережка, нашита ніби сіточкою. І така ж по кольору мотузочка, що затягується. Такі торбинки йдуть під номером 10 і вони коштують по 40 гривень. Всього-навсього. Далі хочу вам показати чудовий подарунок. Або навіть і хто себе любить, то це навіть і подарунок для себе. Зараз я це все поприймаю і будемо ми роздивлятися, бо доволі таки немаленька річ. Це фартух для пишної пані. Тобто десь на 60 розмір іде воно. Цей фартух має розмір ширина 86 і висота або довжина 1,5 м. Тепер будемо дивитися. Я бачила це все на фотографії, я вам не можу передати, я ще тоді була зачарована цим усім. Дивіться, який фартух. Гарний, широкий. Можна обмотатися ним, ніде ляпка не впаде, плямочка ніде не впаде. Ось.
Так, це низ фартуха. Тепер дивимося, які тут дві кишені. Біля кожної кишені ось такий гудзик пришитий, гарний. Я зразу перевіряю, чи не. <laughs> Ой, зразу перевіряю гудзик, із якого матеріалу зроблений. Ну, це. Так, ось дивіться, <clears throat> тут пришиті такі мотузочки, такі зав'язочки. І зверніть увагу, який верх. Я ще сама не дуже це все роздивилася. Тому зверніть увагу, який верх, як зроблено на грудях. Тут ось так, потім ось так відвертається, як комірець. І ось такі зав'язочки. Я так думаю, що це ж зав'язується. Да. І ось такі зав'язочки. Ви знаєте, як одягти цей фартух, то таке відчуття, ніби плаття одягнув. Бо він такий нарядний. Це дуже <clears throat> гарний подарунок для когось. Або подарунок, або навіть і для себе користуватися. Тут тканина доволі таки щільненька. Зараз я прочитаю опис цього фартуха. Де він у нас? А ось десь я тут бачила. Так, фартух для пишної пані, розмір 60 і дві прифаточки. Матеріал бавовна. Тобто все натуральне. І ось дві прифаточки. Дивіться, прифаточки розділені на 4, тобто вони не будуть, ну, прострочені. І ось такі цікаві прифаточки до цього фартуха. Так, і дивимося саме основне. Під номером 8 такий комплект іде 400 гривень. Навіть якщо на подарунок, вибачте, 400 гривень. Це зовсім невеликі гроші. Так, ну і наостанок я хочу показати вам подарунок. А ні, ще не все. Ще не все. І ось, друзі мої дорогі, маю два отаких чобітки новорічні, подарункові. Ось зверніть увагу, тут всередині дзвоник. В кого є дітки, та або навіть і для себе, чого, ну, хочеться ж трішки свята нам, ну, хоч трішки якогось позитиву у нашому такому складному житті. Тому можна і для себе ось дзвоничок з таким бантиком і такий чобіточок.
І тут мотузочка, за яку можна підвішувати цей чобіток або валяночок. Тут нашиті такі, бачите, ось сніжинки. Тут така стрічечка пришита. Ці чобіточки, такі вони тепленькі, десь розміри десь були, зараз скажу вам. Ага, розміри 19 на 14 сантиметрів. Ну, тобто так 19, так 14 сантиметрів. Ну, щоб ви орієнтувалися приблизно, які вони по величині. Кожен валяночок або чобіточок іде під номером 9 і коштує 80 гривень. Тобто вони йдуть окремо. От. Тут зараз гляну. Це фліс, ну і це тесьма використана. Тепленькі такі флісові валяночки. Так, ось це все, що пропонує нам пані Наталя до продажу. Таку красу. І останнє, що я хочу вам показати, це іде сумка, шопер. <laughs> Вона мені подарувала його. Я, звичайно, щиро вдячна за таку сумку. Зверніть увагу, просто якщо хтось, ну, я показую, ну, показую, щоб і похвалитися, і якщо хтось забажає придбати собі таку сумку, я ціни не знаю, але це можна, можливо, кому треба буде контакти пані Наталі, я обов'язково вам дам. Якщо хтось хоче заказати під замовлення щось, то будете вже тоді там обговорювати. От, дивіться, як пошита якісно сумка. Ось ручки всередині тут також є така кишенька, щоб окремо щось покласти. Вона двойна. Дуже гарна така сумка-шопер. До речі, хочу вам сказати, пані Наталю, я вам щиро вдячна. Я захоплююся вашою працею, вашим талантом. І це про ваші фантазії немає ніяких, ну, тобто, кордонів. Дай Боже вам здоров'я, щоб ви нас і надалі радували такою красою. І хочу вам сказати, що я лише вчора, колись в одному з відео я показувала вам сумку шопер, який мені пошила Леся. І лише вчора я її взяла з собою в магазин. А то я їй, ну, мені шкода було, там була так вишивка, яку ще вишивала бабуся її, і тому мені було шкода. А вчора я пішла все-таки в супермаркет із цією сумкою.
І я чула, як дівчатка-продавці сказали: стильна сумка. Мені так було, ну, знаєте, о, думаю, <laughs> стильна сумка. Так от, і знову в мене є ще одна стильна сумочка. Так що, любі мої, переглядайте, визначайтеся з товаром, звертайтеся. Якщо комусь треба буде індивідуальне замовлення, то це, звичайно, я надам контакти пані Наталії. Я не думаю, що це така таємниця. Та взагалі, яка таємниця може бути? І тоді будете щось відповідно замовляти вже у неї. А я вам всім щиро дякую, всім чекаю на ваші повідомлення. Всім гарного дня, міцного здоров'я, мирного неба над головою. Всіх обняла.